Народний депутат та заслужений економіст Віктор Пинзеник прочитав лекцію чернівецьким студентам.
Його бачення тих економічних проблем, які є на сьогодні, вони для нас в якійсь мірі цікаві. Це досвід для професорсько-викладацького складу, для студентів.
Військова загроза та серйозні економічні виклики – усе, що зараз переживає країна, це наслідки відсутності реакції на тривожні повідомлення фахівців протягом останніх років, каже Віктор Пинзеник. Отримання грошової допомоги та кредитів ззовні не вирішує економічної кризи. Країна лише на початку потрібних рішень. Політики мають навчитись чесно розмовляти із суспільством. Проблеми не зникнуть, поки ми самі не позбудемось усіх перешкод на шляху розвитку економіки.
Влада має почати з самообмежень. Певні кроки в цьому напрямі були зроблені, але їх недостатньо. Корупція має бути не просто політичним гаслом або виборчим гаслом. Будь-які схеми, все має бути зупинено. І мають бути ліквідовані зайві структури, управлінські структури, які не тільки беруть кошти, але й перешкоджають економічній діяльності і спотворюють інвестиційний клімат, який так потрібний країні.
У відповідь на запитання журналістів щодо президентських перегонів Віктор Пинзеник заявив.
Мені здається, президент у нас вже є. І прізвище відомо. Тобто чудес не буде. Ми ж маємо вже не одне опитування. Думаючі люди, як ніколи сьогодні важлива консолідація. Один з елементів виходу з ситуації – консолідація.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк, «Місцевий час».